В яку сторону мені копати? Ту чи цю?
Так, всім доброго дня. Радий вас вітати на моєму YouTube каналі Сільський Vibe. <laughs> Сьогодні 15 травня, ми сьогодні будемо вирушати на одне із моїх полів на 6 гектар. Там, де висіяний наш соняшник Альдазор. Висівав я його по нулю. Більш детальніше вже вам буду розповідати на полі. Також, до речі, <laughs> просто в народі кажуть, якщо великі грони в акації, то буде гарний врожай на кукурудзу. Ну, я думаю, і не тільки на кукурудзу. Залишайся зі мною, ми їдемо на полі, буде цікаво. Поїхали. Так, приїхали ми на цю ділянку на 6 гектар. Там ще за посадкою висіяно 8 гектар, батькове поле. Ну, що я можу сказати? Земля реально важка, реально в екстремальних умовах. Раундапом прокропив, дав 2 літри 900 грам на гектар. Воно там що, перімошій падали цю пшениці збрило. Ось, кидав я, до речі, Атаман Екстра, це раундап. Березку цю і павуту прибило, ну не на 100%. Чому не на 100%? Тому що вершок жовтий, а далі вона зелена. Боюсь, щоб вона якби не відійшла, коли підуть дощі. Так. Ну то таке. Ось. Коротенько, що хочу вам сказати за цю ділянку. Попередником тут була пшениця, не оралося, нічого не робилося, тому що був трактор поломаний. Ось, і ми вирішили з батьком попробувати цю технологію no-till. No-till – це як воно є, по нулю, так і сіємо. Ось, тому що там І багато фермерів практикують цю технологію. Ось, і ось навіть наш сусід по полю, він сказав, каже, що навіщо я буду орати поле, тратити солярку і гроші на оранку, якщо я можу по ноутілу, коротше, по нулю посіяти, і воно мені видає то саме. Ми теж вирішили так само попробувати, тому що у нас вже виходу не було. І знаю, що я багато ошибок, напевно, багато помилок я зробив. Тому не судіть мене строго, ось, тому що я тільки учуся, як то говориться, практики учуся. Теорію знати це одне, а практика це зовсім друге. Ну, я думаю, ну, я тако дивлюся, що доволі непогано, сходи є. Розривав я там, де, допустим, є пусті участки, ось, то там бубочка як вже починає проростати. Хто більше попав у вологу, той вже, яка зернина більше попала в вологу, та вже вийшла. А та зернина, яка більше попала у сухе, то вона тільки починає там бубнявіти, <laughs> тільки починається, як сказати, розвиток її. Я забувся, як цей термін називається, скажу по-простому. Ось. Сіяв я Альдазор від компанії Агро-Ритм. Чому вибрав його? Тому що я працюю в компанії Агро-Ритм, продаю це насіння людям. Хочу показати, як Альдазор себе показує в екстремальних умовах. Майже без всякого там замудренного обробітку поля, так як воно є, по стерні, по павуті ми посіяли, раундап трішки прибив, що буде далі, то й буде далі. Не можу сказати, вже, як то говориться, бункер буде показувати. Вам буду показувати кожні 2 неділі, приїжджати на це поле, коли вже соняшник буде, як сказати, <laughs> у фазі 3-4 пар справжніх листків. Тоді вже буде, мені кажеться, вже більш якісна картина, буде все видно, що і як. При посіві давав я Альдазору 50 грам, тобто 50 кілограм карбоміту, не нітрамофоски, тому що ми з татом трішки спорили, він хотів нітрамофоску, я хотів карбоміт. Все ж таки вийшли до карбоміту, тому що в карбоміта там менший період розпаду, чим нітрамофоски. Кожен говорить по-іншому. Ну, коротше, як нам колись шеф сказав, що агрономія – це <laughs> така наука, що у вирішенні якогось питання може бути декілька варіантів, і вони можуть бути правильними. <laughs> Тобто, тут так само і я. Хто як робить, то і має. Так само і в мене на полі буде.
Ось. Давай пройдемося далі. Подивимося на другому участку, на другому кінці цього поля, як воно показує. Є всходи, непогані. Ну, я ж говорю, тут тим більше край. Ось дивіться, насінина потрапила. Ой, давайте. У вологу землю, дивіться, яка зараз вона. Де менше, от вона менше поставила. Ну, коротше, воно сходи зараз нерівномірні, тому що, ще раз повторюю, що земля дуже важка і, як то говориться, не гладко сівалка йшла. Ну, що маємо, то маємо. Будемо надіятись на краще. Ось дивіться. Починає пророщуватися. Блін, я її роздушив уже. Коротше, діло в тому, що треба дощ, буде дощ, будуть більші гарніші всходи. Від вас хотів би я прочитати в коментарях взагалі з якої ви області, які гібриди ви висіваєте, яких марок. Ось, і хто висіває по ноутілу, хотів би від вас почути, да, навіть можна буде в вайбері списатися і подивитися на ваші всходи. Також мені буде цікаво, що ви давали під посів, який був попередник і взагалі, як ви боролися там з падалицею пшениці чи ячменя, ось з тою самою березкою, паутою і тому подобне. Тому що знаю багато препаратів, але не знаю, який краще вибрати, щоб був він якісніший за всіх. Ось такого плану. І не хочеться дуже багато грошей <laughs> влажувати в поле, тому що економіку гектара, якщо порахувати, то це дуже великі цифри. Ось, якщо взяти вже реалізацію, ти мене знімаєш? <laughs> Якщо вже взяти реалізацію наших товарних посівів, то виходить, що ціна їх завжди падає, там не беруть, там беруть. Ну, коротше, нас дурять як хочуть. Ось, і це саме печальніше, я думаю. На сьогоднішній день багато людей просто думає, як зробити з мінімального вложення максимальне КПД з цього поля.
Ну, і я не ісключення, тому що зараз Україна переживає дуже важкі часи, і багато хто з фермерів таким самим принципом користується, напевно, як і я, щоб менше вложити, а більше забрати. Ну, як воно виходить, так і виходить. Від цього ми не застраховані. Я навіть не знаю, що і говорити. Може, взагалі це погані сходи. Да, я покажу. Ось беремо один рядок. Йдемо. Я ж кажу, може і погані вони сходи, а може і хороші сходи. З моменту посіву пройшло, зараз вам скажу, ну, десь півтора неділі. Це точно. З півтора, то й 2 неділі. І ще хочу зауважити вам, <laughs> що останній час, там дня 4, а то й 5, у нас дуже сильні похолодання. Навіть знаю, що, допустимо, в східній частині України там взагалі фермери попали, в них соняшник померз. У Дніпропетровській області вони дзвонять, ой, ми не знаємо, що робити. Соняшник жовтий. Каже, там чоловік посіяв Сингенту, там Піонер, я ваш Альдазор сіяв. <laughs> Каже, в кожного, каже, ну то саме, тільки на різних участках поля. Ну, я об'яснив, що це може бути і погодні умови насамперед впливають, і, як ви знаєте, для грибкових хвороб це надмірна волога, це взагалі, це вони, як можна сказати, в раю. Надмірна волога і сильно різке потепління. Тобто хворіє соняшник, незважаючи на те, що він протруєний фунгіцидами і, як сказати, хворіє просто від того, що є. Можливо, ґрунт заражений. Можливо, багато хто, як я ось запитав, кажу, у вас була сівозміна? Вони кажуть, не було сівозміни. Тобто сівозміна – це залог успішного врожаю. <laughs> Якщо у вас є сівозміна, кукурудза гарно вбиває там і того вовчка, гарно вбиває і хвороби. Ось, і після кукурудзи можна сіяти сміло, поле більш-менш воно чистіше стає. Ну, коротше, це вкратце, тому що за це можна дуже багато говорити. Далі буде. Залишайся зі мною на моєму YouTube каналі. Буду розказувати, що і як воно є. Не буду брехати. Я для себе цей зробив даже експеримент, щоб доказати всім, що Альдазор – це сила. Залишайтесь разом зі мною, далі буде. Альдазор у кожній хаті.